Десятикласник Назар із Рівного мріє знову ходити. Ще кілька місяців тому він жив звичайним життям підлітка, навчався, гуляв з друзями, будував плани на майбутнє. Проте ускладнення після грипу спричинили запалення спинного мозку. І тепер хлопець змушений боротися з хворобою і мріє знову почати самостійно рухатися.
Хлопця є мрія, а дитячі мрії мають збуватися. Його клас має їхати до Львова, і він дуже хоче все-таки на своїх ногах поїхати зі своїми однокласниками. А ми теж ще хочемо, щоб він на своєму випускному затанцював вальс зі своєю мамою, щоб дитина мала здоров'я, мала віру в майбутнє своє. Тому мета нашої акції така.
На його реабілітацію рівняни зібрали понад 139 тисяч гривень у межах благодійної акції «Вервечка добра». До збору коштів долучилося 16 дитячих садків, їх працівники, батьки вихованців та небайдужі містяни.
Ми завжди відгукуємося, завжди беремо участь. Запропонували батькам, працівникам долучитися, хто скільки міг. От, все ж таки це бажання кожного. От, через те свою частинку цього тепла, сердечного бажання вилікуватися подарували Назару.
Попри юний вік, вихованці дитсадка «Вишенька» зробили важливу справу. Намалювали листівки, на яких зображені яскраві серця, усміхнені фігурки, ніжні квіти й теплі слова підтримки для Назара у своїй боротьбі.
Я малювала хлопчика Назара, щоб він швидко одужав і швидко одужав, і був щасливий і радий. І він гарно поводиться, і він щедрий хлопчик, і гарний, і він спортсмен.
Благодійна акція «Вервечка добра» відбувається вже п'ятий рік поспіль на свято Благовіщення. Ініціатива згуртовує небайдужих людей задля допомоги хворим дітям, які потребують підтримки та лікування.
Суть в тому, що різні садочки, різні діти збирають кошти для однієї дитини, яка проходить важке лікування, якій треба велика сума коштів на лікування. Саме по цій акції кошти збирали тиждень.
Попереду в Назара тривалий шлях реабілітації, але завдяки небайдужості рівнян хлопець отримав шанс знову стати на ноги. Ірина Кутюк, Юлія Мельничук, Олексій Олексієнко. Випуск новин.